Валерій Залужний підтримав законопроєкт Мар'яни Безуглої про мобілізацію, однак виступив проти деяких пунктів. Головком Зе Ес У виступив проти призову жінок, точного терміну відпусток та звільнення зі служби інвалідів другої групи. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі розповім далі у відео. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний підтримав законопроєкт про мобілізацію, одним з авторів якого є скандальна нардепка від партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла. Залужного тільки не влаштували пункти про взяття на військовий облік всіх жінок, точний термін відпусток та звільнення із служби інвалідів другої групи. Законопроєкт фіналізується робочою групою, реєстрація планується у грудні, а голосування уже у січні двадцять четвертого року. Про це повідомила сама депутатка у своєму Фейсбук. Раніше Безугла пояснювала, які саме будуть нововведення у процесі мобілізації. Вона розписала детально, що зараз готується у законопроєкті. Ну, зокрема, якщо трактувати написане буквально, випливає, що законопроєкт пропонує ставити на військовий облік всіх жінок із можливістю їхньої наступної мобілізації. У коментарі Генштабу за підписом Залужного, який публікує нардепка, зазначено, що такі зміни призведуть до негативних наслідків. Зокрема, йдеться про збільшення навантаження на Те Це Ка та медичні заклади, певний резонанс у суспільстві. Тому у Генштабі пропонують залишити ту норму, яка існує зараз, про постановку жінок на військовий облік без змін, принаймні до завершення дії воєнного стану.
Також у коментарі до законопроекту йдеться, що слід виключити з нього норми про обов'язкову ротацію військових для відпочинку не пізніше, ніж три місяці безперервної участі у відсічі агресії Р Ф і про додаткову відпустку у дев'яносто днів для тих, хто після введення воєнного стану протягом двадцяти чотирьох місяців проходив безперервну службу і брав участь у бойових діях протягом дванадцяти місяців. Їх пропонується виключити як такі, які не можуть бути реалізовані.
Також пропонується виключити норму про призначення мобілізованих військових з інженерними спеціальностями виключно на посади за набутою освітою. Окрім цього, не згодні в Генштабі з пропозицією переводити тих, хто вже три роки проходить службу у Те Це Ка та Ес Пе, на інші посади у військових частинах. Також пропонується виключити із законопроєкту норми, що надають підстави для звільнення інвалідам другої групи. Інші пункти у коментарі не згадуються. Зокрема, йдеться про зниження порогу для мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, скасування відстрочки для поліцейських тощо. Але наразі оновлений законопроєкт про мобілізацію та демобілізацію в Україні не опублікований, хоча раніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія обіцяв його опублікувати до початку двадцять четвертого року. Друзі, на цьому в мене все, а ви ж тим часом не забудьте підписатися на ютуб-канали «Інформатор» та «Україна на часі». Обов'язково поставте лайк, тисніть на дзвіночок і відправляйте наші відео друзям, щоб підтримати нас і отримувати актуальну інформацію.